Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 718, дитячий одяг, міксований, літо, першого сорту, в хорошому стані. Присутні різноманітні модельки. В даній позиції йдуть і футболочки для хлопчиків і дівчаток з коротким та довгим рукавом, шортики, штанці, одяг для новонароджених, сарафанчики, спіднички, штанці трикотажні, бриджики. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить лише $1. Вага мішка 25 кг, вартість мішка лише $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Придбавши дану позицію зараз, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки в розмірі $15. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Ви бачите, зустрічаються також сорочечки в невеликій кількості, блузочки, штанці для новонароджених, шортики, футболочки різні і для хлопчиків, і для дівчаток. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Тому переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Як бачите, ідуть і штанці, і футболочки різноманітні. Багата кольорова гама. Такі от різноманітні кольори. Присутні в даній позиції всі розміри і для малюків, для новонароджених, і для більш старшеньких ось таких. І спіднички в достатній кількості, сарафанчиків. Різноманітна також іде багата кольорова гама. Чекаємо на ваші замовлення.